Фантастичний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували у Forest Park. Деталі у сюжеті. Надзвичайно атмосферний благодійний концерт, спрямований на підтримку Збройних сил України, організували у Пониковиці. Тут, у затишному Forest Park, знову було людно, де зібралося чимало небайдужих жителів, які своїми коштами донатили на підтримку наших військовослужбовців, бійців 64-го батальйону 103-ї бригади.
А також сьогодні у нас будуть аукціони, під час яких ви зможете придбати особливі лоти та внести свою частинку до нашого благодійного збору.
Окрасою благодійного концерту став місцевий гурт «Любич Бенд», який подарував чимало хороших музичних композицій присутнім. Відтак захід почав набирати обертів.
Що на диво прийнялися, з верхівками клялися, може, ті тополі вже не ті, а їм самотніми вставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Їм самотніми вставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає.
Організатори події бажали зібрати кошти для покращення умов життя та служби українських військових. Атмосферу свята підкреслили виступами видатних українських артистів Івана Наві та фантастичної Наталки Карпи, а також талановитих виконавців з місцевого гурту.
Доброго дня всім! Сьогодні ми виступали з гуртом, який був створений на початку 2023 року у місті Броди. Гурт називається «Любич Бенд», і він зібрав собі такий колектив людей, які мають спільні цінності та спільну мету, а саме популяризувати українську музику, українську пісню задля того, щоб піднімати бойовий дух наших захисників, підбадьорювати людей та піднімати їм настрій.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я волю за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Насправді це дуже важливо, тому що чим більше людей будуть слухати українську музику і переходити на неї, тим ближче буде перемога. Я це так бачу.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Передаю вітання захисникам. Звичайно ж, бажаю їм витримки, терпіння і пам'ятайте, що ми всі з вами і молимося за вас, і дуже чекаємо.
Ти синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, перші хай всі заспівають, разом ми Україна.
Цей благодійний концерт не був першим заходом такого роду, який організували у Forest Park. Комплекс уже раніше залучав громаду до спільних зусиль, аби підтримати ЗСУ. Цього разу організатори розробили особливу програму, яка обіцяла насичений розважальний досвід для гостей.
Хочемо подякувати усім, хто сьогодні прийшов, хто долучився до доброї справи. Важко було зібрати сьогодні людей, які, можливо, не хочуть гучних святкувань, тому що це не на часі пояснюють. Але, на мою думку, люди просто втомилися. Втомилися від того чекання тої перемоги. Але хочу вам сказати, ми повинні до останнього боротися, збиратися, максимально працювати, вкладати все, що можемо, щоб добитися цієї перемоги.
За кілька тижнів до концерту активно розпочали його підготовку бродівські волонтери, офіс воїна у Бродах, а також співорганізатором став благодійний фонд «Кава» Христини Кавецької, дружини голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького, який, до речі, теж був присутній на заході. Тут люди могли придбати різні роботи, а зібрані кошти повністю передавались на підтримку Збройних сил України. Були представлені унікальні предмети. Цей аукціон став додатковою можливістю долучитися до благородної справи для всіх бажаючих.
Ми тут в цивільному житті маємо обов'язково пам'ятати про те, що завдяки кому ми можемо тут жити спокійно і так далі. І зараз вже йде другий рік повномасштабного вторгнення, і багато людей про це забуває. І завдяки таким заходам, коли просто, знаєте, закидують збори в Інстаграм, воно вже не так ефективно. Тому людей потрібно мотивувати, дарувати їм емоції, тому що зараз і так всі на стресі. І коли людина приходить, розслабляється, відволікається, слухає музику, в неї відразу з'являється бажання комусь подякувати. Подякувати не комусь, а точніше нашим захисникам. Тому такі заходи є дуже важливо. Головне, щоб все, що ми зараз робимо в цивільному житті, воно несло якусь певну місію. А наша найголовніша місія зараз допомагати нашим захисникам.
В день концерту гості Форест Парку зібралися у великому концертному залі. Він був наповнений надихаючими розмовами, спілкуванням та благодійними внесками. Зіркові гості на цьому концерті були неперевершені. Це Наталка Карпа, та Іван Наві. Їх музика не лише розігрівала серця, але й надихала надії.
Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний і козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Дякую, мої чарівні україночки. Дякую, мої справжні козаки, хлопці українці. Дякую, мої фантастичні люди, за те, що живете, дбаєте, виборюєте нашу землю. Дякую, що у нас є Україна.
Ну, почну з того, що кожен з нас, кожен свідомий українець з нас зараз тримає свій фронт. Я вважаю, що ті люди, які вміють тримати зброю, вони мають захищати фізично нас. Ті люди, які вміють пекти хліб, вони мають пекти хліб. Ті люди, які вміють добре водити автобуси, вони мають водити автобуси. Хто вміє співати, концертувати, артисти мають тримати свій фронт. І знаєте, чим більше буде таких заходів, як сьогодні, мені здається, тим буде простіше і легше нашим хлопцям, Збройним силам України. Тому що коли, знаєте, є фронт, є тил, та? І коли добре працює тил, тоді фронт має чим теж воювати.
Я у небі чорному, білою лебідкою розгортаю крилечка над синами й донями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони, над життями й долями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони, над життями й долями.
Сьогодні зібралися дуже добрі, класні, позитивні люди, люди, які розуміють, яка ситуація, люди, які сьогодні з'єдналися, згрупувалися, аби зібрати кошти. Я розумію, що кожному зараз вкрай складно. Ми вже, знаєте, проходимо якийсь енний етап, і ми розуміємо, що ще і ще. Але це та ситуація, коли точно не можна опускати руки, коли треба набрати на повні груди повітря і розуміти, що перемога не за горами, але вона ще не в нас, що треба ще трохи попрацювати, ще трохи підкинути того вуглика, щоб добре шкварились там ті наші агресори.
А калина, а калина не верба, я дівчина, Я дівчина молода, калина, а калина не верба. Я дівчина молода, а калина не верба. Я дівчина молода, а калина не верба. Я дівчина молода, а калина не верба. Я дівчина молода.
Дякую, мої молоді, мої красиві дівчатка. Люблю, цілую, завжди ваша сонцезалежна Наталка Карпа. А, до речі, пісню «Сонцезалежну» буду співати в Бродам, власне, на перемогу. Сьогодні просили, не заспівала, але Калина сьогодні була, бо сьогодні дуже теплий зал, зал, з яким ми сьогодні і плакали, і показували весь український темперамент, і разом переживали, і сьогодні на одному подиху. Тому вся любов. Дякую, Броди.
Благодійний концерт відбувся у Forest Park, який не один рік відчиняє свої двері для подібних заходів. Зал наповнився людьми з усіх куточків Бродівщини та навіть сусідніх районів, які приїхали підтримати благородну справу. Очікування та піднесений настрій охопили кожного присутнього, адже кожен знав, що його внесок іде на користь Збройних сил України.
Всі мої думки читай, так як зараз покушає. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Я спинити похичаю, що несуть на заняття. Всім привіт, друзі.
Мені все сподобалось, люди були активні. Загалом різноманітні такі благодійні концерти зараз потрібні, тому що потрібно завжди пам'ятати, що триває війна, вона ще не закінчилась, ми обов'язково переможемо, але потрібно постійно допомагати нашим Збройним силам України. В принципі, те, що сьогодні робили, збирали кошти і, як то кажуть, поєднували корисне з приємним.
Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще. Ой, моє люба, все, що стається з першого зуба і до ютуба, так пронесеться, так пронесеться. А, ой, моє миле, дівчинко гарна, скільки любила, скільки з них марно, а скільки захмарно.
Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує, знаю, скільки ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється тут лоскоту, і так хочеться, хочеться ще.
Не падати духом, це не тільки нашим Збройним силам України, всім українцям. Хай вас Господь Бог береже, допомагає вам. А ті, хто залишається принаймні зараз в тилу, максимально долучайтеся і допомагайте нашим воїнам. Дякую вам.
Виступи Наталки Карпи та Івана Наві вразили публіку своєю силою та емоційністю. Кожна нота, здавалося, проникала у серця слухачів, згуртовуючи їх у бажанні допомогти армії.
Найбільше, звичайно, запам'ятовуються ті люди, які приходять на наш захід, ті люди, які відгукуються, які допомагають, які завжди готові нам надати якусь свою підтримку сертифікатами, які приходять, купують квитки, які самі дзвонять, пропонують картини на продаж для того, щоб підтримати наших хлопців. Просто кожен захід запам'ятовується неймовірними нашими українцями, чесно. В наш час, як на мене, допомагати треба любим способом, яким тільки можливо. Тому що, давайте будемо відверті, в нас тут війни нема, подивіться, люди стали байдужі. Війна є лише в тих, в кого рідні, близькі, знайомі на війні, або в тих людей, які сопереживають і є чуйними. Але в більшості людей війни немає. І тому засуджувати когось, що хтось прийшов на захід, не можна. Та людина, яка прийшла на цей захід, вона виклала свої кошти, вона купила квиток. Завдяки цьому квитку ми купимо Мавік. Правильно? Правильно. Мавік допоможе хлопцям зберегти життя? Допоможе. Тому, коли один каже про хтось плаче, а хтось скаче, хай подивиться на себе і подумає, що він зробив для наших ЗСУ. Це в першу чергу. Зараз немає інакше. Є або в ЗСУ, або для ЗСУ. По-інакшому в наш час бути не може.
Коли нема тебе, не треба мені небес, не треба мені небес, коли нема тебе, коли нема тебе, не треба мені небес, не треба мені небес.
Коли нема тебе.
Щиро хочемо подякувати перш за все всім, хто долучився, хто купив квиточки, хто задонатив просто, хто купив наші лоти. Велика вдячність артистам, які приїхали, виступили. І завдяки цьому виступу ми зібрали оці кошти, які ми мали зібрати. Прикро одне, що багато негативу полилось. Ну, кожен має свою думку. Хтось думає, що ми правильно робимо, хтось думає, що ми неправильно робимо. Але всі ми стараємося зробити щось, щоб допомогти тим хлопцям, як ми можемо. Ну, так як було написано в коментарях, хтось скаче, хтось плаче, так, є таке. І всі ми переживаємо за наших хлопців і стараємося їм допомогти, хто як може. Ну, на мою думку, захід пройшов досить непогано. Те, що ми хотіли, ми зібрали кошти. Те, що нам було потрібно, ми те купимо для тих хлопців наших. Ну, а зрештою, Бог всім суддя.
І зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Зокрема, на аукціоні був проданий прапор України із автографом Валерія Залужного. Цей унікальний атрибут був проданий за 45 тисяч гривень і придбав його голова Золочівської районної ради Орест Кавецький.
Продано.
Після проведеного концерту бійці 103-ї бригади 64-го батальйону отримали необхідну допомогу, аби якомога швидше здолати рашистів. А пречудовий Forest Park вчергове став локацією, де можна було зібрати необхідні кошти для закупівлі необхідних речей, які обов'язково наблизять перемогу України, якої усі так прагнуть.
І пам'ятайте, якщо ви не годуєте нашу армію українську, то будете годувати армію орків. Вперед до перемоги, разом ми сила.
Із Forest Park Сергій Нікішин, телеканал Броди online.